Осінь в Полтаві. Сонячний ранок, кава на часі. Осінь в Полтаві гарна пора. Зранку босоніж на літній терасі, жовтень дарує нам трішки тепла. Вип'ємо кави у літній альтанці, кава у друзів дуже смачна. Листя кружляє в останньому танці, хочеться кави і трішки вина. Корпусний парк позолотою вбрався, квіти осінні ще буйно цвітуть. Котик рудий за листочком погнався, що це за звір, подумав, мабуть. В горнятку парує кава духмяна, цукру додам туди й молока. Осінь, ти, пані, ні з ким не зрівняна, кава у тебе трішки п'янка. В дружному колі спогади й мрії, згадка про юність, плани на рік. Осінь дарує нові надії та гарбузово-морквяний пиріг. Смакуєм пиріг, згадуєм літа, затишно й тепло в альтанці у нас. День у розмовах пройшов непомітно, шкода, але нам прощатися час. Тихий та теплий зоряний вечір, осінь в Полтаві гарна пора. Дружні обійми ніжно за плечі, всім нам потрібно трішки тепла.